Перше, що впадає у вічі, коли потрапляєш на територію цього закладу, це затишний охайний двір, доглянуті клумби, лавки, на котрих відпочивають мешканці пансіонату. Сам же пансіонат – це п'ятиповерховий центральний корпус, який розрахований на 250 місць. Марія Іванівна, учасник війни, живе тут уже 9 років.
Я попала в рай, діти. В рай. Годують дуже гарно, одягають дуже чисто, миють і доглядають, і що, ну, бачите нам, що яке удовольствие дають кругом. І концерти сюди роблять.
Сьогодні в пансіонаті є всі умови для комфортного проживання. Оснащена сучасним обладнанням медична частина, працює бібліотека. Затишок і комфортне проживання тут сьогодні забезпечують 127 працівників.
21 человек это проработали 25 лет в пансионате. Вот они прожили всю свою трудовую жизнь в пансионате. У них одна запись в трудовой книжке. Я им благодарен, вообще благодарен всему коллективу за понимание, за ту работу, которую они делают, за их тяжелый труд, очень тяжелый труд, потому что в пансионате работать очень тяжело. Люди старенькие, больные, вот. Труд довольно-таки тяжелый, но они сюда идут и делают свою работу с честью и добросовестно.
Своє 30-річчя пансіонат відзначив урочисто, адже привітати його колектив і мешканців приїхала велика кількість людей. Це і благодійники, і спонсори, і представники місцевої влади.
Від імені головного управління Міністерства рідного нашої праці та соціальної політики, і я вже сказала голови обласної державної адміністрації, я всіх вас вітаю із сьогоднішнім святом і низько вклоняюся вам, що всі ці роки ви надаєте і обігріваєте своїм теплом, своєю працею, ви створюєте всі належні умови для того, щоб підопічні нашого закладу себе не відчували в чомусь обділеними.
Цей заклад, він є під особливою увагою, значить, наших служб, тому що тут знаходяться люди, які поклали на алтар країни своє здоров'я, своє життя. І так сталося в житті, що вони їхні або склалися якісь негаразди в сім'ї, або діти не зовсім по-доброму віднеслися до них. І ці люди потребують особливої уваги. Тому тільки спільними зусиллями, і така співпраця є з управлінням, з начальником Коріною Галиною Віталіївною, з керівництвом інтернату і всіх, і спонсорів, і разом робиться ця добра справа для цих людей.
Люди, котрі потрапляють сюди, не падають духом і продовжують радіти життю, а деякі з них навіть знаходять свою другу половинку. І тоді пансіонат усією великою родиною відзначає весілля та бажає щастя новій сім'ї.